Вітаємо на каналі Онишкевичі. Друзі, сьогодні у нас дуже добрий, вдалий, перевірений часом рецепт еклерів. Цим рецептом зі мною поділилася моя давня знайома. Він у нас користується найбільше попитом, дуже вдалий. Якщо ви хвилюєтесь, що не можете приготувати заварне тістечко, готуйте за цим рецептом, все точно вийде. Отже, беремо за приготування тіста. В каструлю виливаємо воду, додаємо сіль, додаємо масло, можна додати маргарин замість масла, і вливаємо олію. На середньому вогні доводимо масу до кипіння. Коли маса закипіла, всипаємо одразу все борошно і ретельно швиденько перемішуємо. Тут вогонь ми вже знижуємо до низенького. Скоро-скоро все перемішуємо, розбиваємо повністю все борошно. Маса у нас поступово збирається в таку кубку. Стає гладенькою, тримається кубки, забираємо з вогню. Залишаємо на 3-5 хвилин, щоб трішечки охолодилася, тим часом ми нагріваємо духовку. Після 3-5 хвилин по одному яйцю вибиваємо до тіста. І ретельно перемішуємо. Перемішувати можна і міксером, це вже як вам зручно. Мені найзручніше ложкою. І обов'язково яйця вбиваємо по одному. Яєць може бути трішечки більше піти або менше, залежить від розміру. Взагалі на цей рецепт йде 4 великих яйця або 5 маленьких, так як у нас. Маса у нас має в кінцевому результаті виглядати ось такою, тягучою. Далі ми можемо викладати ложкою, а можемо так, як ми, кондитерським мішком. Ми будемо викладати на перфорований коврик, можна на силіконовий, можна на пергамент. Це тісто ложкою так само дуже легенько викладається. Якщо будете ложкою, викладайте чайною, невеличкі гульки. Далі відправляємо в духовку, випікаємо при температурі 220 градусів 10 хвилин. Далі температуру знижуємо до 180 і допікаємо до зарум'янення. Приблизно 10-15 хвилин, це все залежить від розміру нашого виробу. Ось такі легенькі, пухкенькі. Коли будете випікати, обов'язково пропильнуйте, щоб нічого ніде не стукнуло, не грюкнуло, тому що заварна маса може осісти від такого. Дивіться, які гарні. Поки вони охолоджуються, ми беремо за приготування крему. Крем у нас буде білковий, на основі швейцарської меренги, найпростіше готується, і теж дуже смачний. До білків додаємо лимонну кислоту, цукор і ставимо все на водяну баню.
Вінчиком постійно все помішуємо. Для приготування швейцарської меренги в ідеалі мати термометр кухонний, але якщо не маєте, то тоді на внутрішню частину кисті капаємо, коли в нас вже повністю буде розчинений цукор, і ми відчуваємо, що маса гаряча. Нам має бути гаряче, але не має дуже пекти. Ну, такий от орієнтир. В загальному масу доводимо до 60-75 градусів. Далі забираємо з водяної бані і вже продовжуємо міксером збивати до того часу, коли маса у нас охолодиться. Миска ще може бути теплою, але маса вже у нас буде холодною і стабільною, блискучою, глянцевою і стійкою. Ось такою. Слід зазначити, що швейцарська меренга найшвидше осідає з усіх меренг, тому якщо ви готуєте так як ми, то це треба з'їсти сьогодні. Якщо ви плануєте зробити еклерчики, які будуть споживатися завтра, то краще приготувати французьку або італійську меренгу. Дивіться, ось така у нас має бути стійка маса. Гарно збиті білки. Начиняти ми будемо з допомогою насадки. Якщо ви не маєте мішечка насадки, то можна знизу зробити легенький надріз, наповнити ложкою і закрити кришечкою. Так, як завжди моя мама робила. Все ось так начиняємо і будемо смакувати. Дуже швидко, дуже смачно, рецепт, направду, дуже вдалий. Ми готували багато різних рецептів, але цей уже кілька років є нашим улюбленим. У нас в сім'ї він називається еклери від Олі. Дуже дякуємо тобі, Олечка, за чудовий рецепт. М'ягенькі, ніжні і крем чудово сюди підходить. Можна приготувати будь-який інший, який ви любите. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!